Давай, давай! Еще, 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 еще! Я не слышу!
Бам-бам-бам-бам-бам-бам!
Громче, мать вашу!
Бам-бам-бам-бам-бам!
Поймите, вы коллектив. И тут самый главный минус, который вы должны понять, чего нету на гражданке. За твои действия умереть может другой. И как тебе будет ложиться спать с пониманием, что из-за того, что ты не открыл ротик, умер кто-то. Нормально будет спать? Выкиньте на помойку свое чертово «я» и наконец-то вспомните слово «мы». Тогда у вас есть возможность выжить и выиграть не только у вас, а и всей нашей армии. Линия! Вы хотите, чтобы я вас женил?
Нет.
Так какого черта вы так, как будто вы в одну постель хотите попасть?
Так точно, так точно.
Давайте вы в следующий раз раздвинем.
Так точно. Первая держу.
Быстрее! Быстрее! Я не слышу стрельбу! Громче! Я хочу, чтобы завтра вы говорить не могли! Они будут рыгать, пока не получится идеально!
Я являюся інструктором з тактики, але готуємо практично по всьому, що необхідно. Основна моя задача – це ділитися інформацією, своїм бойовим досвідом, тому що книга – це добре. Моя задача, окрім книги, пояснити, коли це необхідно використовувати, в які моменти, ділячись якимось досвідом, історіями бойових дій, коли це може працювати, коли це працювати не може, доводячи до людини, що все не так однозначно, чим більше ти знаєш, тим краще буде для тебе в майбутньому. В більшості мені кажуть, що на мою підготовку до мене хочуть ще когось відправити, аргументуючи це тим, що це буде як покарання для них.
Тобто ви злий інструктор?
Дуже. Буває таке, що якщо хтось не виконає певного роду наказу, то вони не сплять до 4-ї ночі, до 5-ї, можливо, вони взагалі спати не будуть. Якщо я побачу, що вони десь забили на мій наказ або забили на підготовку, не виконали якесь завдання, або виконали його погано, вони знають, що їх буде очікувати дуже страшне покарання. І дуже весело, коли ти з ними тільки знайомишся, видно, що вони ще стараються, знаєте, як собака, показати своє я, свій характер, що його так не прогнути, що це важко. І як за тиждень людина кардинально міняється, розуміючи, що зі мною в ігри грати не можна.
Идеально! Пока я не увижу идеальную работу, вы будете грызть эту землю!
Друге відділення, відхід!
Друге відділення, відхід!
Ви вважаєте, що виховувати силою – це більш ефективно, ніж заохоченням?
Сила – це один з елементів. Коли в мене людина десь провиниться, вона має знати одне: за твою провину має піти покарання. Ти завжди маєш понести покарання. Він поніс покарання, я пояснив йому, чому він його поніс, вже доступною мовою, для чого це було зроблено. Він погоджується з моєю думкою, після чого його провину знято.
Чеха, це помилка, якщо ми більше п'яти.
Это два разных но. Нет. Ошибка будет тогда, когда ты умрешь. Во всем остальном не ошибка. Близко, дистанция. Очень близко. Честно, такое ощущение, что вы прям любите этого мальчика, что вы хотите провести с ним всю свою жизнь, ну, выйти за него замуж и спать в одной каюте, как пираты. А зачем? Ну, если вы хотите умереть все вместе, то вариант неплохой. Не кучкуйтесь. Один прилет, вы умрете.
Коли ти інструктор, в тебе багато людей, можуть бути з різних підрозділів, можуть тільки прийти з цивільного життя в армію. І наша задача зробити все, щоб за мінімальну кількість часу дати максимальну кількість знань і закріпити їх. І тут ми маємо розуміти головне, чим важче їм буде, тим легше їм буде в зоні бойових дій. Чим менше вони будуть спати на полігоні, тим легше їм буде переносити безсоння в зоні бойових дій, безпосередньо конфронтацію з противником. Чим холодніше їм буде на вулиці, де вони будуть тремтіти, тим менш важко для них будуть навантаження і погодні умови безпосередньо там на позиціях. Тому основна моя задача – це якраз не любити своїх підлеглих і людей, яких я готую, а зробити все, щоб вони були готові до всіх тягот, які будуть в них далі. Як казалось, не просив Бога гарного життя, просив нього важчих випробувань.
Устали? Да.
50. Нормально?
Погоди, какого вы года рождения?
75.
О, у меня мама 75-го. Хороший план. Сколько у вас здесь дети есть?
Четверо.
Та тут же всі почти такі.
Блин, как же вам не повезло, что какие-то молокососы вами управляют, блин. <laughs> Не фартовые вы парни, конечно. Хорошо.
Найстарший ЗСУ.
Значит, у меня на часах 17:55. Я вам даю 10 минут. 18:05. Мы завершаем. Я хочу видеть идеал. Идеал идеальный. Если я его не увижу, у вас не будет сна.
Я довго шукав себе, вчився на архітектора, думав, що це буде моє призвання, але все-таки мене більше манула до себе армія. Я хотів бігати з автоматом, як би це не звучало. І в якийсь прекрасний момент я вирішив, що навчання в університеті – це явно не моє.
Заморозив повністю навчання, повернувся в Україну і відправився відразу в Національну гвардію. Ми проходили спільні навчання з хлопцями з бригади «Рубіж» ще станом на 19-18 рік. Вони мені зарекомендували цю бригаду. І я довго сидів і думав, в один прекрасний момент зрозумів, що чому би і ні, варто спробувати. Мені дуже сильно сподобалося підготовкою, яка була в той момент, коли мені хлопці рекомендували. Я бачив їх, коли ми з ними працювали, я бачив їх рівень професіоналізму, який був набагато вище порівняно з іншими військовими частинами. Я перевівся в бригаду «Рубіж», і вже через тиждень я опинився в зоні бойових дій на Світлодарській дузі. Одна справа, коли ти дивишся якісь фільми, відео про війну або слухаєш розмови старших побратимів, інше, коли ти дійсно перший раз приїжджаєш туди. Головна твоя задача в цьому – це просто дивитися на те, як роблять інші. Мало хто тобі прям дуже сильно буде підказувати в інструкції, що робити і коли. Твоя головна задача – це швидко адаптуватися до зони бойових дій. Вони роблять це не просто так, вони роблять, щоб вижити. Повторюй за ними і будеш так само живий. Потім дуже часто було непривично перші звуки пострілів, перші прильоти якогось міномету поряд. Для мене це було прям дивизна, але той адреналін, який ти отримував в перші моменти, коли ти в перший раз знайомишся безпосередньо з боєм з противником, не передати словами.
Первое отделение готово? Да. Второе отделение готово? Все, МС слева, МС справа. Вперед. Я сказал, мы продвигаемся вперед. Так может ты продублируешь? Скажешь, командир передал вперед.
Друге відділення вперед!
Молодец. Беги.
Бам, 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 бам!
Передайте по цепочке. Либо вы делаете нормальную дистанцию, либо вы сегодня умрете!
Дистанцию держать между людьми!
Увага!
Інтенсив був неймовірний, і так само час йшов дуже швидко, що нам якраз і допомагало. І вже за півроку знаходження в бригаді я розумів, наскільки я швидко піднявся завдяки своїм командирам і бойовим побратимам. Повномасштабне вторгнення ми зустріли в Сєвєродонецьку. Це ми заїхали туди безпосередньо за день до початку повномасштабного вторгнення, розквартирувалися в тимчасовому пункті дислокації. І десь орієнтовно о 5-6 ранку нас всіх розбудили по тривозі. Ми, згідно плану тривоги, покинули, звичайно, пункт тимчасової дислокації, розквартирувалися десь по лісу.
І потім вже завдяки засобам масової інформації зі слів командирів ми зрозуміли, що почалась війна. Ми просто надіялись, вірили і думали, що якщо почнеться якийсь бій, то він почнеться на території Донецької і Луганської області. Що нас не просто так туди перекинули, ми думали, що всі запеклі бої безпосередньо будуть на сході України. Було дуже дивне здивування, коли нам повідомили, що противник пішов на Київ і що він висаджується зараз на аеропорті Антонова в Гостомелі. Ми були дуже сильно здивовані, і у нас було двоякі думки, тому що чому ми знаходимося на Луганщині, нам потрібно захищати наш дім, але наказ є наказ. Я був безпосередньо в розвідпідрозділі. Перші 2 дні ми безпосередньо грали в кошки-мишки з противником. Основна наша задача була це сповільнити його, унеможливити, допоки не утвориться нова лінія оборони, нова лінія фронту, де ми вже зможемо безпосередньо воювати так, як воювали. Наших сил було не так багато в Рубіжному, і у нас не було як такі готові позиції, у нас просто були спостережні пункти, які ледь-ледь перекривали один одного. Тобто нам не вистачало дійсно людей для того, щоб повністю перекрити оборону міста. Але наказ є, і місто тримати треба. Ми професійні контрактники. Ми знали, на що ми йдемо, ми знали, що ми робимо, підписуючи той самий контракт. Ми розуміли, що війна може настати. Ховатися від того, на що ти готувався весь цей час, це безглуздя. Нас безпосередньо готували до цього. І знаєте, це як відчуття, коли ти займаєшся боксом з грушею на протязі 8 років, рано чи пізно ти хочеш вийти на ринг. Рано чи пізно ти хочеш безпосередньо відчути всю свою підготовку і наскільки ти сильно піднявся. І от так, ті перші дні вони відчасті викликали жах і страх, тому що ти не розумів, що відбувається. З іншої сторони, повертаючись, що ти вижив, повертаючись, що ти виконав задачу, повертаючись задачу, що ти знищив противника, що ти був краще їх, що ти був більш підготовленіший, що не просто так ви не спали на полігонах, бігали по лісу, як прокляті, і кричали. Воно дало свої плоди, і це якраз був результат нашої підготовки, нашої роботи, тому так воно завжди буде викликати ентузіазм. Ми почали безпосередньо з початку повномасштабного вторгнення з лютого місяця, а закінчили орієнтовно десь під середину кінець червня. Ми повністю вийшли з цієї агломерації, коли вже був даний наказ.
Поймите, вы коллектив. И тут самый главный минус, который вы должны понять, чего нету на гражданке. За твои действия умереть может другой. И как тебе будет ложиться спать с пониманием, что из-за того, что ты не открыл ротик, умер кто-то. Нормально будет спать? Ну, честно, типа, ты спокойно ляжешь, такой обнимешь малую и скажешь: блин, Кент сдох из-за того, что информацию не передал. Спокойной ночи, любимая. Это так будет выглядеть?
Пойми, от твоих действий или бездействий могут умереть другие люди. Несешь ответственность ты, Бог с тобой. Умрешь, вообще без разницы. Если умрет твой товарищ, это будет на твоих руках. Слышите? Передавайте, потому что это время в боевых действиях, когда у вас уже безпосередньо конфронтация с противником, решает доля секунды. Быстрее передадите информацию, быстрее закончите контакт. Значит, меньше шансов того, что прилетит по вам. Вот что имеется в виду. Я не знаю, в каких вы подразделениях служите, служили, где вас заставили принудительно языки в жопы позасовывать. Тут это не работает, особенно не в войне. Тут главный принцип. Я должен работать на благо коллектива и подразделения. В ином случае я умру. Я часть коллектива. Я огневое средство. Умру я, огневое средство подразделения уменьшается. Меньше шансов на выживаемость всех. Наконец-то поймите это, господа. Если вы не научитесь работать коллективно, нести ответственность не только за свою тушку и выкинете на помойку свое чертово «я», и наконец-то вспомните слово «мы», тогда у вас есть возможность выжить и выиграть не только у вас, а и всей нашей армии. Но пока ваше «я» будет превозмогать, пока вам одному страшно, тогда мы проебем нахрен эту войну. Не из-за президента, не из-за парламента, не из-за чего, именно безпосередньо от того, что вы не можете, блядь, поставить наше «мы» выше. Пожалуйста. Как вы думаете, что, исходя от того, что я видел, я должен сделать? Отпустить вас или прогнать еще раз?
Ще раз.
Ваши варианты, давайте.
Ще раз.
Не-не-не. Бездействие – это действие.
Я думаю, ще раз.
Когда ты даешь возможность мне решать вместо тебя, я решаю твою судьбу. Вот чего мне не нравится в людях. Вы должны принять решение. Либо еще раз, либо отпустить.
Ще раз.
Ще раз.
Ще раз.
Ще сонце високо.
Як би це не звучало, коли людина каже, що вона чогось не може, вона замучується на 20%. Такі моменти, коли бойові дії, коли залежить від цього твоє життя, ти відкриваєте як друге дихання. В тебе включається адреналін, ти використовуєш всі свої сили на повну. Потім ти дивуєшся, наскільки твоє тіло може виконувати задачі, на які навантаження може даватися на твоє тіло, на твій розум, на твої думки. І всі ці дні ти живеш одним подихом.
Давайте.
Хто за ще раз, хто ні, то не піднімай.
Почули тебе, не піднімають.
Поднимите, кто за ще раз. Хорошо. Кто за отпустить? Хорошо.
Були бої під Сєвєродонецьком. Я думаю, що більше було так страшнувато, аргументуючи це тим, що основна наша була задача – це був завод піхоти на той момент і час від часу створення певного роду нальотів. Так як це були бої за саме місто, звісно, було трішки проблематично. Ми тоді, я пам'ятаю, ходили просто в сорочках на протязі всіх боїв за Сєвєродонецьк.
Всего, что может происходить, у нас худше всего, да?
Тому що ми розуміли, що наш камуфляж вже там не працює, а сорочки це просто виглядає круто. Кожен собі дістав, як чи то білу, чи чорну, чи якусь клетчату сорочку з закатаними рукавами, так як це вже було літо. І ми бігали чисто так. Один раз ми навіть чули фразу від противника «Кто-то, убейте наконец-то этих наемников». Ми вже були їм в деякий момент як кістка в горлі. Наша задача була протриматись там максимально довго, поки позаду нас будуть створювати нову лінію оборони. І ось ці якраз 5 днів, як ми її назвали п'ятидневка, це, напевно, було саме захоплюючі бої.
Ось так в Сєвєродонецьку проходить 4 дні. Без змін.
Противник пробував нас штурмувати різними методами, всіма, якими міг. І одного разу ми сиділи в будівлі, чуємо, що під'їхав танк. І він починає працювати, відстрілюючи повне БК, там порядка 30 снарядів.
Тепер російський танк б'є по будинку.
Він стріляє, стріляє. Ми в той момент ще сиділи з хлопцями, записували відео і сміялися з цього. Але розуміли, що стріляло не по нам, а просто кудись. Виходити, звичайно, ніхто не став. Тут ми чуємо, що він закінчив роботу і від'їжджає. Ми виходимо в кімнату з вікном до противника. У нас стояла ось так будівля і ось так паралельно стояла інша. Ми дивимося, а будівля, яка стоїть паралельно нам, отак повністю знищена. Ми стоїмо, у нас просто повідкривалися челюсті. Заходить молодий розвідник, питає, а що він робив? Ми дивимося, кажемо мовчки, водночас з командиром, бійницю. Тобто він просто знищив перед собою будівлю, тому що в іншому він не міг до нас доїхати, бо він був би знищений. І він просто вирішив знищити будівлю, яка йому мішала. Ми стоїмо так само з вищими челюстями, він каже, і що це означає? Ми такі, що ми наступні.
Сєвєродонецьк. Ось так виглядає околиці та завод «Азот». Пройти сюди Нелегко. Всі будинки розбиті.
Тоді я пам'ятаю, як Юрій Бутусов бігав з нами просто по дворам, які вже обстрілювалися вздовж і впоперек. Ми дуже сильно якраз переживали, щоб з ним ще нічого не трапилось.
Это Юрій Бутусов. Він уже другий день їбається, знає, під мінометами, короче, под артой, вот, заступає з нами на пости. І коли ми хірячимося, він бігає за нами з камерою.
У нас залишилось 4 людини, яка тримала, ну, реально двір з 4 будівель. Як би там страшно не було, я завжди дивився на того самого Раптора, на того самого Ройсена командира, дивився на всіх своїх товаришів. Розумів одне: мені страшно, їм також. Вони не йдуть, я не йду. Вони йдуть вперед, я йду з ними, в мене в будь-якому випадку вибору немає. Це, напевно, єдине, що тримало нас всіх як колектив і давало можливість далі виконувати задачу. То вистачає одну людину, яка буде своєю впевненістю заряджати інших, всі інші будуть так само впевнені в собі, як би страшно не було. Є така поговорка, що якщо в підрозділі є хоча б один дійсно рішучий боєць, за ним підуть всі інші. Навіть є, американці використовують три правила морського піхотинця. Перше правило – завжди виглядає круто. Друге правило – завжди знай, де ти знаходишся. І третє правило – якщо ти не знаєш, де ти знаходишся, все одно виглядає круто. Означає, що будь завжди впевнений в собі. Ніколи не бійся, не показуй страх, ти завжди маєш виглядати круто, ніби все і заплановано.
Знаю, это выглядит как максимальный идиотизм, но только так можно научить их орать, передавать данные и думать не только за себя. Только так. Только когда они будут получать всем взводом, пока у них не получится, они смогут понимать, что они не одни такие молодцы. И они должны работать в составе взвода, группы, роты, без разницы. И я буду очень сильно верить и надеяться, что у них когда-то это получится.
Бам, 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 бам! Бам, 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 бам!
Твой будущий мужчина скажет мне спасибо!
Бам-бам-бам-бам-бам! Молодцы! Молодцы! Всі друг другу похлопали! За роботу! Всім дякую!
Так, рано, я вас еще не отматерил.
Молодцы!
Теперь поехали по-хорошему. Хорошо. На этом закончим. Не шучу. Во-первых, давайте будем первое понимать, что так в реальных боях вы ходить не будете, максимум как будете ходить, это ну 6 человек, но это ваш потолок.
Ага. Конечно.
Это ваш потолок. Почему я заставил вас делать так в качестве взвода?
Чтобы было сложнее, тяжелее в учении, легко в бою.
Правильно. Помните, я говорил, тактика – это порядок в хаосе. В первом отделении много новичков, правильно? Из-за этого мало кто орет.
Из-за этого мало кто орет. Но откровенно, я могу ссылаться на ваш возраст. Откровенно я могу ссылаться на вашу неопытность. Я да. Противник, к сожалению, нет.
Армія, війна, початок повномасштабного вторгнення змінилося кардинально. Він заставив нас всіх вирости з тих хлопчиків, які просто любили бігати з автоматами, до чоловіків, які готові приймати рішення, і чоловіків, які готові нести відповідальність, розуміючи, що від цього можуть залежати життя не тільки твоє, а й інших. Тобто, знаєте, коли ви граєте в Counter-Strike на комп'ютері, ви не несете ніякої відповідальності, тому що це просто гра. Але коли ви вже граєте в Counter-Strike вживу, і кожен ваш крок, кожна ваша дія, кожне ваше слово – це життя ваше, ваших побратимів. І хочете ви цього чи ні, вам прийдеться ставати дорослим, коли вони будуть розуміти, що як би важко не було, я завжди можу з цим впоратись. Як би мене не ламало ні життя, ні інструктора, ні зона бойових дій, допоки я живий, я можу вийти з любої проблеми. І от основна задача інструктора – це якраз ламати повністю людину, доводити його до максимальних його пределів, щоб потім він сидів і розумів, що як би важко не було, я впораюсь зі всім.
Вы свободны. И хорошего ужина!
Три колони!
С любовью. Я закончил.